Рекордної величини град виявили в Європі. На півночі Італії під час проходження сильної грози випала градина небувалих розмірів. В день дев'ятнадцятого липня двадцять третього року сильні зливи з градом прокотилися більшою частиною Південної Європи. За даними експертів Європейської лабораторії сильних штормів І С С Л, так званий гігантський град, це градина діаметром понад десять сантиметрів, реєструвався цього дня аж двадцять чотири рази. Два випадки у Хорватії та двадцять два випадки в Італії. У Хорватії найбільша градина була виявлена в населеному пункті Рибник, її діаметр оцінюється в тринадцять сантиметрів. В Італії найбільший град випав у Карміньяно ді Брента, провінція Падуя, область Венеція. Фахівці Європейської бази даних небезпечних погодних явищ І С W D на основі опублікованих фотографій оцінюють діаметр цієї градини в шістнадцять сантиметрів. За нашу інформацією, це буде найбільший зареєстрований град у Європі за весь період непреривних спостережень, говорить Тіло Кюне, менеджер з контролю якості інформації І С W D. Попереднім рекордсменом була п'ятнадцятисантиметрова градина, яка випала двадцятого червня шістнадцятого року у Сан-Андреї, повіт Тіміш, Румунії. За даними Європейської бази даних небезпечних погодних явищ, крім величезних економічних збитків, лише цього дня поранення від інтенсивного градобиття отримали щонайменше сто дев'ять осіб. Під впливом великого граду сотні машин були пошкоджені, пробиті дахи будинків і вибиті шибки. Місцями навіть пошкоджені стіни будівель. Градини подібних розмірів утворюються в особливих грозових хмарах, так званих суперсередках. Такі грози мають значну тривалість існування, а також сильні висхідні потоки, які нерідко ще закручуються вгору по спіралі. Крім гігантського граду, суперсередки стають причиною виникнення смерчів і руйнівної сили шквалів. І С С Л отримує дані від великої європейської мережі любителів погоди та метеорологічних служб, що співпрацюють з нею. Про італійські випадки, в тому числі про новий рекордний град, повідомило агентство Pretem Previsione Temporali, яке тісно співпрацює з І С С Л. Експерти І С С Л та Європейської бази даних про сувору погоду закликають усіх, хто надсилає фотографії до метеослужб або нашої бази даних, чи розміщує фотографії граду в соціальних мережах, використовувати лінійку, монету або інші опорні предмети поряд із градом при створенні зображення. Це полегшує визначення точного розміру граду. Повідомлення про великий град з України також надходить до єдиної бази штормових зведень та фіксується метеорологами. Нинішнього року вже спостерігалися випадки градин діаметром чотири-п'ять сантиметрів, які випали на початку липня на Київщині, а також у центральних областях нашої країни. Рекордна за розміром градина, офіційно зафіксована Центральною геофізичною обсерваторією, спостерігалася у шістдесятих роках минулого століття в районі Нової Каховки, Херсонська область. Її діаметр становив дев'ять цілих сім десятих сантиметра.